Привіт! Я Таня і рада вітати вас на каналі. Сьогоднішнє відео буде про Миколайчика, тому що, як ви пам'ятаєте, я мама трьохрічки, і вона мене постійно запитує: мама, коли ж прийде той Миколай, коли ж він таки до нас завітає? А для таких маленьких діток час – це поняття незрозуміле, тому я вирішила зробити такий ось наглядний приклад, де Миколайчик буде стрибати зірочку на зірочки щодня. Тобто вона прокидається і переставляє Миколайчика. Насправді ця ідея дуже зайшла моїй доні. Вона щодня прокидається і швидесенько біжить, щоб переставити Миколайчика на наступну зірочку, щоб він швидше прийшов до неї в будиночок. І насправді, як ви бачите, зірочки там всі жовті, а одна зелена. Чому зелена? Тому що перед Миколаєм ми маємо перекрасити ялиночку. І вона теж чекає дуже-дуже цього моменту. І ось така зелена зірочка – це нагадування, що маємо прикрасити ялинку. І насправді це відео не майстер-клас, а скоріше ідея для втілення. До речі, ви можете так зробити не лише на Миколайчика, наприклад, на Новий рік або ж на день народження, та до будь-якої дати, яку дуже чекає ваша дитина, і їй важко орієнтуватися в часі, зрозуміти, коли ж ця бажана подія настане. Тому давайте разом спробуємо. Щодо матеріалів, які нам знадобляться. Насправді тут ваша фантазія не має меж. У мене це ось такі фарби, які залишились від картини по номерам. Також я роздрукувала зірочки та будиночок, куди буде йти наш Миколайчик відповідно. Звісно, це можна намалювати від руки, але я скористалася прогресом. Також нам підійде будь-який картон, у мене це взагалі така упаковка від піци. <laughs> Також нам необхідний клей-пістолет або якийсь такий міцний клей, який буде прикріпляти наші з вами магніти до самих зірочок та будиночку. Ну, як бачите, магніти я використала, які в мене були в будинку. Це такі залишки від набору, але нам підійде. Для початку нам необхідно вирізати зірочки з паперу. Але зверніть увагу, що зірочки варто обирати саме ось такого типу. Ну, це якщо ви хочете зірочки. Тому що, якщо ви оберете зірочки з гострими кутами, їх буде дуже важко вирізати з картону. Точніше, це буде так, не дуже охайно виглядати на картоні. Тому я обрала ось такі покаті з покатими сторонами. Так. І ще хотіла звернути вашу увагу. Миколайчика, якщо ви бачили, то я не роздруковувала, я його просто перемалювала. Це можна зробити просто, обравши картинку, яка вам подобається на телефоні, зробити скріншот, прикласти до екрану папірець і перевести той малюнок, який вам подобається. Я на цьому вже не зупинялася, але думаю, що це досить проста технологія. Ще хотіла звернути вашу увагу, що будиночок – це не просто будиночок, а має бути якийсь персоналізований, або ж будиночок, який щось нагадує, або нагадує їй ваш будинок. Ось в нашому випадку я обрала саме блакитні та сині фарби, тому що у нашого будинку насправді блакитний дах. І для Софії, для моєї доні, це Така яскрава асоціація, що Миколайчик прямує саме до неї. Також я написала на будиночку Софія, щоб наголосити на тому, що Миколайчик іде саме до моєї Софії. І насправді це дуже їй сподобалось, і вона одразу зрозуміла, що це не просто якийсь там рандомний будинок, а це наш будинок. Вона кричала: «Матусю, матусю, це ж наш будинок, це наш будинок». Загалом їй дуже сподобалось. Ну, і якщо чесно, то мені теж сподобався. Це такий дуже творчий, креативний процес. Як бачите, я додатково ще профарбувала фон. Це для того, щоб коли ми його вирізали, ми вирізали не сам будиночок, а ще захопили поле навколо нього. Тому що я знаю свою дитину, вона буде 100 разів його чіпати, переставляти, для неї важливо все відчути на дотик. Ну, це природньо і це нормально. І для того, щоб ці мілкі частинки, які виступають, не загиналися, не псувалися, я вирішила зробити йому ось таку кругленьку чи навіть овальну форму. Знаєте, мені дуже часто говорять, навіщо ти так все це ускладнюєш, навіщо ти так до цього прискіпливо відносишся? Дитині, по суті, все рівно, вона не запам'ятає. І так, я згодна, що дитина в маленькому віці, вона не запам'ятає конкретно, що матуся, наприклад, зробила їй цього Миколайчика, і вона переставляла зірочки на зірочку його. Але у неї залишиться відчуття різдвяного дива, відчуття казки, відчуття чуда, навіть очікування чуда, очікування дива, яке може статися. І насправді я хотіла б, щоб моя дитина пронесла це відчуття крізь всі роки. Тому що я пам'ятаю себе, і я дуже вдячна своїм батькам, своїй мамі, вони завжди щось придумували цікаве, щоб мене здивувати, щоб я чекала цих зимових свят не лише заради цукерок, а й взагалі заради відчуття цього дива. Ми прикрашали ялинку разом, ми робили різні разом поробки, аплікації, гірлянди, ми прикрашали будинок. І насправді от саме це дало мені і в дорослому відчутті оцю любов до зими, до зимових свят. І, якщо чесно, я вже доросла, але все рівно такий фльор дива в ці зимові свята у мене все рівно залишається. І ви знаєте, насправді в цей такий темний час, темний в прямому і в переносному сенсі, нам інколи дуже важливо вірити в диво. І варто спробувати хоча б на якусь мить відволіктись і згадати ті щасливі моменти дитинства і створити такі самі щасливі моменти дитинства для своїх дітей.
Також я вирізала такі самі зірочки з картону, щоб це було їхньою основою. Також вирізала основу для Миколайчика і для нашого будинку. Тепер залишилось приклеїти наші паперові заготовки до основи, до картону. І одразу відповім на запитання, чому ж я не розфарбовувала одразу картон? Насправді я просто дуже хотіла таку яскраву мультяшну картинку, і картон темний, відповідно, фарби на ньому були дуже тьмяними. Тому, на мою думку, простішим рішенням було додатково наклеїти папір. Ще зверніть увагу, я клею клеєм ПВА і дуже ретельно промазую картон, тому що якщо буде занадто багато клею, відповідно наш папір просто візьметься такими хвильками, і це буде виглядати не дуже естетично. І дивіться, бачите, картон таки має не дуже охайні краї, нічого страшного, ми наклеїмо зірочки, вони підсохнуть, і потім ми вже поправимо наші з вами зірочки. Що ж, ось так у нас вийшло. І тепер мені залишилось дати зірочкам трішки підсохнути і обережно поправити всі краї картону, щоб вони не виглядали і наші зірочки були більш охайними. Ну і на сам кінець приклеюємо наші зірочки до магнітів. Це, мені здається, найпростіший момент. Що ж, на цьому всі процеси вже завершено, і тепер ми можемо сміливо насолоджуватись результатом нашої праці. І насправді найважче у цьому всьому це пояснити трирічній дитині, як цим користуватись. <laughs> А на цьому у мене все. Відео підійшло до свого завершення. Маю надію, що такий трішки мамський контент вам теж сподобається. До зустрічі, підписуйтесь на канал!